Фантастичний бойовик американського виробництва під назвою «Здобич», прем'єра якого відбулася 21 липня 2022 року. Події фільму відбуваються в 1719 році в Північній Америці, і сюжет розповідає про плем'я Команчі, а зокрема про дівчину, яка попри стандарти і норми тих років хоче стати воїном. По ходу фільму вона стикається з хижаком, який начебто вперше прилетів на землю і має не стати для нього здобиччю. Очікування до фільму були, але невисокі, бо, як на мене, франшиза загнула ще після третьої частини. То що не так? Давайте розбиратись. Сцени екшону вночі, коли реально нічого не видно, хоча вона лише одна і думаю, то можна пробачити. Хижак, який чомусь не годен вбити головного персонажа, якщо треба понагнітати, то він буде довго йти до жертви або бігти до неї, але, чорт забирай, не зможе наздогнати. З плюсів хочеться відмітити три непогані екшн-сцени, місцями доволі непогану графіку і приємні відсилки до перших фільмів. Також хочеться зауважити, що фільм можна в принципі дивитись і без озвучки. На екрані все зрозуміло, все чітко показано, і навіть якщо ви не володієте мовами, то вам не буде важко зрозуміти, що відбувається. В цьому є заслуга акторів і самого режисера зокрема. З усього фільму маємо лише три сцени, які запам'яталися. Махач з вовком, якщо це можна так назвати, махач з ведмедем і ще одна сцена екшону, яка знята, в принципі, непогано, але її без спойлерів не пояснити. Тож на виході маємо абсолютно необов'язкове для перегляду кіно з претензією на щось більше. А шкода, адже потенціал був. Головна героїня ледь не померла аж цілих 7 раз. Кіно йде 90 хвилин, це приблизно кожних 12 хвилин хронометражу вона могла гигнути, і деколи хижак тут зовсім ні до чого. Воістину персонаж, за якого варто переживати.